Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Зараз хочу коротенько вам розповісти про пенсію за вислугу років, адже найбільше це питання, яке вас цікавило, особливо що стосується педагогів і медичних працівників. Дивіться, я хочу просто нагадати, що до 1 січня 2016 року, незалежно від віку, і жінки, і чоловіки мали право вийти на пенсію за вислугою років, якщо ви мали станом на 1 квітня 2015 року 25 років стажу, з 31 грудня 2015 року 25 років 6 місяців стажу спеціального, який, в принципі, дає право вам вийти на пенсію за вислугою років, але для того, щоб ви могли це зробити, вам необхідно було звільнитися з роботи. Дивіться, як зараз відбувається. По-перше, в нас діє постанова Кабінету міністрів України за номером 909, в якій чітко вказано перелік закладів і установ освіти, охорони здоров'я. І, в принципі, вказаний перелік посад, робота яких дає право на пенсію за вислугою років. Що сьогодні на сьогоднішній день? Пенсія за вислугою років призначається за наявності наступного спеціального стажу. З 1 квітня 2022 року по 31 березня 2023 року треба було мати не менше 29 років. З 1 квітня, це вже станом на сьогодні, 2023 року по 31 березня 2024 року не менше 29 років 6 місяців. І з 1 квітня 2024 року або після цієї дати потрібно буде мати не менше 30 років спеціального стажу. Також хочу ще відразу надати вам відповідь щодо зарахування стажу. Мене хтось запитував, чи зараховується в подвійному розмірі стаж. Значить, дивіться, якщо ви працювали в лепрозорних протичумних закладах охорони здоров'я, у закладах або відділеннях з лікування осіб, які заражені вірусом імунодефіциту людини або хворих на СНІД, в інших інфекційних закладах охорони здоров'я, у патологоанатомічних і реанімаційних відділеннях закладів охорони здоров'я, а також у психіатричних закладах охорони здоров'я зараховується до стажу роботи у подвійному розмірі. Але ця норма діє лише до 1 січня 2004 року. Тобто після 1 січня 2004 року стаж зараховується в одинарному розмірі. Це коротко, тому що ще раз нагадую, що пенсія кожного пенсіонера є індивідуальна пенсійна справа, залежить від вашого розміру вашої заробітної плати, від коефіцієнту страхового стажу. Тому от те, що хотілося сказати станом на сьогоднішній день. Якщо будуть ще якісь зміни у нас, я обов'язково вам повідомлю. Також хочу вам нагадати, що при досягненні 60-річного віку, це стосується тих пенсіонерів, хто вийшов, звільнився і вийшов на пенсію за вислугу років, ви маєте право перейти згідно статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування на пенсію за віком. Але для того, щоб це зробити, вам потрібно, нагадую, в черговий раз, мати 30 років страхового стажу і досягнути відповідно 60-річного віку. Тому майте, будь ласка, на увазі, що у вас є це право, ви можете порахувати свій розмір пенсії за віком, якщо він буде більшим, то в такому випадку є доцільно говорити про перехід з пенсії за вислугою років на пенсію за віком. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую за ваші корисні і хороші дуже запитання. Бачите, задавайте таких побільше, я буду висвітлювати в кожному відео. І на моєму каналі ви зможете знайти на всі ті відповіді, на всі свої запитання, які вас хвилюють, адже в повсякденному житті ми з вами бачимо дуже багато юридичних фактів, які потребують або роз'яснення, або допомоги. Обов'язково бережіть себе та свої родини.